Мною, як головою обласної державної адміністрації, начальником обласної військової адміністрації, погоджено відрядження з 16 березня по 21 березня. 16-го був перетин кордону Гончаренком і в'їзд до Словаччини, і там планувалась його зустріч, яка була запланована на 17 березня, але вона була перенесена приблизно на добу на 18 березня. І в цей час Гончаренко, перебуваючи в Європі, також вирішив, що є можливість там менше доби у нього відвідати там Ніццу. У нього донька, старша донька, навчається в європейському коледжі в Ніцці. При цьому я ставив питання, чи було це пов'язано з якимось відпочинком або, можливо, там, містами, де відпочивають заможні люди світу. Відповідь була категорична, що цього не було. Він побачився з донькою, і з 18 по 20 він вже зустрічався з надзвичайним повноважним послом України в Словаччині. І моє ставлення, ми повинні завжди казати правду. Що він відповів журналісту, я це питання поставив, наскільки, чому він це питання поставив, і коли йому поставлено було, він відповів неправду. Відповідь наступна. Він не розумів, хто йому питає, наскільки це може бути провокативне питання, тому відразу категорично повідомив, що він не відвідував, тому що дійсно в плани відрядження не входило. Кошти на відрядження взагалі по відрядженню не використовувались, державні кошти і кошти, тим більше державні кошти там або державного, або місцевого бюджету, вони не використовувалися.